Війна та COVID дев'ятнадцять внесли колосальні зміни у книжкову індустрію. Тому ми вирішили запитати, що читають лучани, яким авторам надають перевагу та чи є читання важливим. Окей, яку останню книгу ви прочитали?
Е, Остання моя прочитана книга – це «Локвуд і Ко. Сходи, що кричать». Е, Джонатан Страуд, автор.
Думай, багатій.
Е, Останню книгу, яку я прочитав, то було місяць тому. Це була фентезі книжка е, Джорджа Мартіна «Вогонь і кров».
Діагностика карми Сергія Лазарєв, дев'ять томів. Ну, зараз там іде, виходить, вже одинадцять томов.
Е, так як я зараз навчаюся в медичному на першому курсі, я читаю анатомію дуже часто, і ця книга зараз тільки на першому місці в мене.
Так, я не знаю, як люди вгадують їх з самого початку, <laughs> але я вам не скажу, яка вона точно. Я тільки знаю, про що вона була. Е, багато ми читаємо української літератури. Останній був «Маленький кобзарик», точно Тараса Шевченка я згадала, вдома в селі ми читали. Перед тим ми читали про, я читала, про біг. Сенс книги про те, що треба тренуватися кожного дня, і якщо ти будеш тренуватися кожного дня, то тоді ти досягнеш успіху. «Магія ранку», от я згадала, точно була остання. Ну і про виховання завжди треба читати.
Е, Яким к- авторам ви надаєте перевагу?
Е, якщо чесно, то в мене немає якогось такого одного автора чи кількох авторів, яким я надаю перевагу. Я читаю те, що мені подобається за анотацією, або останнім часом те, що подобається за обкладинкою.
Наполеон Гілл. Все.
Е, Толкін, е, Джордж Мартін і Стівен Кінг.
Набоков. Набоков. Ну, більше, ну і так зараз часу немає, і основна книга – це Біблія.
Е, більш е, літературним, таким як е, Тарас Шевченко, Леся Українка, зараз це найпопулярніше.
Я не звертаю, якщо чесно, увагу на автори, а більш по рекомендаціях. Ну, мені подобається наша українська Сливка Юлія. Зараз в неї дуже це багато нової літератури, і дитячої, і для дорослих. Там, по-моєму, коли повернешся додому. Ну, більш такі. По рекомендаціях, скажімо так. Хто рекомендує, я дивлюсь, скрін роблю і тоді читаю.
Е, Чи є важ... читання важливою складовою вашого життя?
Е, Це є однією з найбільших, скажімо так, складових мого життя, тому що одна з причин, чому я поступила саме на цей факультет, є через те, що я захоплююсь читанням. І я просто зараз не уявляю свого життя без книги як е, постійного супутника, скажімо так.
Звичайно, читання допомагає більше саморозвиватися. Окрім навчання, потрібно читати книжки для саморозвитку і, ну, це допомагає.
Я думаю, що так, бо так ми дізнаємося багато нового. В інтернеті цього може й не бути, а в книгах це найбільше.
В даній ситуації є Біблія, тому що вона відкриває духовний мір.
Є, але завжди треба його вписати в пункт, бо тому що чим у тебе менше зайнятості, ти менше встигаєш. Чим більше тебе зайнятості, тим більше ти встигаєш. Якщо ти включаєш його хоча б регулярно три дні, ти продовжиш. Якщо ти його відкладаєш на тиждень, ти забуваєш на місяць. Так, важливо.
Кінг. Кінга я завжди читав просто для задоволення, і, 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 і при цьому мене вражало, а, як він вміє не в усіх творах, але в більшості, продаючи тобі просто цікаву, захопливу і навіть легковажну історію, в тому сенсі, що це може бути якийсь там а, просто горор, нібито, як він загортає туди глибину.
Є ось цей якийсь такий міф, який блукає мережею. Є, я навіть знаю авторів і авторок, я не називатиму прізвищ, які кажуть, що вони не читають книжок інших авторів, бо це начебто впливає погано на їхній стиль. Це повна дурня. Що все якраз навпаки. Що більше ти читаєш, то кращим стає твій стиль. І е, я завжди казав і зараз повторюю, що письменник починається з читання. Ти не можеш стати хорошим письменником, ти не можеш стати успішним письменником, поки ти не станеш прискіпливим і голодним читачем. Тому так я читаю багато.
А що ти читаєш зараз?
Зараз читаю «Дюну». Я навмисно не... Я зробив до цього часу, я вважаю своєю найбільшою помилкою як споживача культури, так, що я спершу подивився серіал «Гра престолів», а вже потім почав читати «Пісню льоду полум'я». Я, я дуже це шкодую. І тому, коли вийшов цей фільм «Дюна», я ще не прочитав, на жаль, на той час жодної з книги серії. Зараз вони в мене є всі п'ять. І ми з дружиною навмисно, навмисно не йшли на це кіно. І вона хотіла, я сказав ні. Я спершу прочитаю книгу, і я зараз саме її дочитую. Тобто я перед цим е, якраз закінчив п'ятий том «Пісні льоду і полум'я», «Танок драконів». Я давно довго його відкладав, тому що впродовж півроку я працював над проєктом «Теорія неймовірності», і півроку я читав лише науково-популярні книги. Не було жодної художньої. Я оце його нарешті проєкт закінчив, і тепер закриваю всі ті гештальти, які лишились за півроку. То це був Мартін і зараз Дюна Герберта.